Тут звільнилось декілька місць. Підходьте, якщо хочете. Е, давайте поаплодуємо вам, бо ви класні. Е, дякую. Як мене вже представили, я Олег Кос, засновник агенції клієнтського, клієнтського досвіду Lanka C X.
Я Олександра Гайворонська, директорка департаменту розвитку та партнерств у фонді «Повернись живим».
Дивіться, ви бачите тут декілька зборів. Я впевнений, що схожі збори є в вашій стрічці новин. Хтось збирає на пікап для двадцять восьмої бригади, хтось збирає п'ять мільйонів для дев'яносто другої, дев'яносто третьої, сімдесят другої. Ваша найкраща подруга збирає дві тисячі на пікап. ДОУ, Коло і Хартія збирають на зоряну розвідку. Мені цікаво, які з цих зборів підтримали б ви? Уявіть собі, що у вас зараз є тисяча гривень, і це тисяча гривень, яку ви вже готові зараз віддати на донати. А підніміть руку, хто б підтримав збір на пікап. А хто б підтримав зоряну розвідку від Хартії? А хто б допоміг закрити збір найкращій подрузі? А хто б долучився до п'яти мільйонів на дрони? Думки розділились.
Ну, насправді в фонді «Повернись живим» вже працює понад сто п'ятдесят людей, і всі ми кожен свій день присвячуємо допомозі армії. Але в той же час в приватному житті ми всі дуже різні люди. Ми по-різному читаємо новини, по-різному на них реагуємо, по-різному розподіляємо свої бюджети. Ми просто різні, і ми, кожен із нас би свою тисячу віддав на якийсь інший збір. Але насправді, попрацювавши з Олегом і з Ланкою, ми з'ясували, що є якісь типові тригери того, чому люди взагалі вирішують задонейтити. І ми зрозуміли, що з цим можна працювати. Зараз розкажемо, як.
Угу. З чим ми хочемо, щоб ви вийшли? Перше, що ви не схожі на ваших клієнтів, благодійники не схожі на працівників фонду, тому коли ви створюєте свою комунікацію, не варто міряти по собі. І крім того, поведінка людей, ваша поведінка, з точки зору благодійності виглядає нелогічною, хаотичною, але насправді її можна дослідити, її можна зрозуміти і на неї можна впливати.
Так, чому взагалі вирішили з цим розбиратися? Справа в тому, що фонд працює з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми дуже надійний партнер, насправді ми аполітичні, працівникам фонду заборонено агітувати за будь-яку політичну партію, наглядова рада так само не має змоги цього робити. У нас класна звітність, прозора. Якщо ви хочете дізнатися, кому ми допомагаємо, скільки допомагаємо, за якою ціною купуємо те чи інше обладнання, ви можете, можете це все подивитися в нас в розділі «Звітність» в режимі фактично реального часу. Ми багато допомагали армії і допомагаємо. Весь цей час нам допомагала в цьому наша репутація, але приблизно з двадцять третього року ми зрозуміли, що просто репутації класної її недостатньо для того, щоб швидко закривати збори. І при цьому війна триває, потреби нікуди не діваються, але динаміка зборів, вона потроху падає. Якщо говорити про наш проект «Дронопад», то один підрозділ може збити за день п'ять розвідувальних російських дронів. На це потрібно приблизно п'ятдесят еф пі ві дронів. І якщо їх немає, то російські дрони продовжують наводити ракети на українські міста. Якщо говорити про пікапи, нові пікапи, які ми передаємо, то один може прожити на бойових два-три місяці. І після того е, потрібен новий, якщо його немає, немає кому евакуювати поранених. Власне, ми не звикли маніпулювати таким, ми не звикли, ми не хочемо використовувати трагедії, обстріли для того, щоб залучати донейти, але м, розуміємо, що в якісь дні люди донейтять краще, а в якісь дні донейтять гірше. І ми вирішили з'ясувати, чому так відбувається, яка логіка цих рішень. Тому ми звернулися до Ланки.
І, ну, питання, яке взагалі-то хотілося задати вперше, чого ви не донатите? Правильно? Ну, як завжди хочеться спитати в клієнта, чого ти його не купуєш? І це класне питання. Якби ми з цим питанням прийшли до там потенційних респондентів, благодійників, вони б нам щиро сказали: слухайте, ну зараз нема, ну війна, нема грошей. Або, ви знаєте, ну я вже не вірю, що щось зміниться, і тому я не доначу. Але більшість респондентів насправді б сказали: та нічого, я доначу, я підтримую сили оборони, я роблю це регулярно. Ну, може, цього місяця чи цього тижня внесків ще не було, але ну, це, це тимчасово, я доначу. Тому в дослідженні ми заходили насправді з іншим питанням. Ми задавали питання, а чому люди донатять? Що їх мотивує, та, як їх мотивує та поведінка, яка нам потрібна. Тому що якщо ви знаєте, що є тригером для внеску, ви можете поставити свою комунікацію саме в той момент і саме в тому каналі, де це спонукає внесок. Якщо ви розумієте справжню логіку мотивації своїх е, благодійників, то ви можете саме цю комунікацію винести як основну. Якщо ви усвідомлюєте, які застереження мають ваші клієнти, мають благодійники фонду, ми, ми можемо на них проактивно відповісти, щоб це не стримувало донати.
І мета фонду насправді полягає в тому, щоб ті, хто можуть собі дозволити благодійну діяльність, ті, хто хочуть підтримати сили оборони, усвідомлювали, що так, потреба нікуди не зникла, так, розмір внесків потрібен буде високий, їх треба робити регулярним. Саме цю поведінку ми і хочемо викликати у потенційних благодійників. І для того, щоб зрозуміти, ми провели комплексне дослідження разом з командою фонду. Ми провели більше тридцяти глибинних інтерв'ю з дуже різними людьми, дуже не схожими на нас в тому числі. І побачили, насправді, це було цікаво, три основних таких архетипи або три основні персони благодійників. Всього три. Е, перша, уявіть собі, там я, скажімо, Сергій, я живу зі своєю дружиною, своєю донечкою, ми живемо в Україні, і нам страшно. Тому що ми живемо в Україні, тому що війна, в мене немає відчуття, що я прям якось сильно можу вплинути на війну. Тому відчуваю своїм обов'язком насправді дбати про свою родину, про свій маленький всесвіт. Е, тому я вимикаю телевізор, намагаюсь не дивитись новини, бо ну, можна легко поїхати кукушечкою, а вплинути я не відчуваю, що я щось можу зробити. Але живучи в Україні, ти не можеш абстрагуватись повністю, і рано чи пізно до тебе долітає. Або долітає бомби до твого міста, або новини про Харків, Суми, Київ, Кривий Ріг. І от в цей момент стає по-справжньому лячно. І в цей момент, майже не задумуючись, я беру телефон, відкриваю стрічку, бачу якийсь збор і доначу. Чесно, я навіть не читаю, на що збір, я навіть не читаю, хто збирає. Але в момент, коли я відправляю цю суму, мені стає легше дихати. Як ви гадаєте, для такої персони, як я, що є, що визначає суму донату, суму внеску, яку я роблю? Рівень страху. Ви абсолютно праві. Неочікувано. Я думав, що там буде рівень зарплати. Ні, рівень страху. А, інша персона, стурбований громадянин. Я живу в Україні. Перші місяці війни я, звісно, сидів в новинах двадцять чотири на сім, але треба продовжувати жити. Я продовжую працювати, працюва-, працюю важко, тому в мене з'явилась певна інформаційна гігієна. Я вибрав для себе декілька чатиків, які читаю регулярно. Я підписався на декілька подкастів для того, щоб мати різні полярні думки. Таким чином, я залишаюсь в курсі того, що відбувається на війні, але, звісно, я розумію, що є люди, які знають про війну набагато краще. Бо я, можливо, розрізняю зліт міга від нальотів шахеда, але є люди, які знають набагато краще. А ще я розумію, що потрібно донатити, потрібно підсил-, підтримувати сили оборони. І для мене це як податок за право бути українцем. Це не обговорюється. Це як платити за світло, це як сортувати сміття. Я знаю, що я повинен донатити і підтримувати сили оборони. І моя стратегія, оскільки я усвідомлюю, що я не розбираюсь в тому, що відбувається на фронті, тоді моя стратегія підтримувати тих, хто розбирається.
І якби в мене було уйма грошей, я б, звісно, допомагав всім. Це, це було б максимально приємно для мене допомогти кожному. Але гро-, розмір мій бюджету обмежений, тому в першу чергу я, очевидно, допомагаю знайомим. Бо коли ти бачиш збір знайомої людини, просто соромно пройти повз. І хочеться обов'язково підтримати, особливо це, це прям окремо приємне відчуття, коли ти бачиш, що ти можеш допомогти закрити збір повністю. Ти прям відчуваєш себе героєм. Зі зборами фондів там інша історія. Найприємніша мить – це коли ми збираємо на щось таке, що збирає вся країна, і ми прям дивуємо світ. Якийсь байрактар, супутник, міномети, блекбокс. Ми робимо щось таке, чого від нас самих ми самі не очікували. В цей момент бути частиною ці-, цього руху дуже приємно. Звісно, я не буду підтримувати благодійників чи фонди, про які я мало що знаю, бо є шахраї, і в мене вистачає запитів від тих, кого я знаю. І як ви гадаєте, якщо я така персона в кінці дня усвідомила, що є ще двадцять-тридцять гривень, які можна задонатити, я їх задоначу друзям чи на фонд? На фонд. Тому що двадцять-тридцять гривень мені соромно відправити друзям, вони бачать, хто відправляє. Тому саме дрібну суму я відправляю на фонд, бо там я стаю частиною чогось більшого, і будь-яка сума допомагає. Ну і остання персона – це експерт. Якщо я експерт, я на, на війні, мабуть, року з чотирнадцятого. І ні, я не був в окопі, але в чотирнадцятому ми збирали броніки, в п'ятнадцятому, шістнадцятому ми шукали мавіки. І зараз я дізнаюсь, що відбувається на фронті не з новин. Я дізнаюсь з польових чатів своїх побратимів, де ми обговорюємо калібри, реби, частоти, тактику русні. І я сам знаю, що потрібно на фронті, і більше половини своєї зарплати я витрачаю на пікапи, аптечки, реби, дрони, то, чим я, я займаюсь день у день. І цих грошей не, не вистачає, тому я і сам можу запро-, за-, залучати збори. І як ви гадаєте, якою є ситуація, коли експерт долучиться до збору фонду? Ні. В ситуації, коли ти знаєш, що це щось треба, і ти сам зробити не зможеш. Я, експерт, не зможу купити водний дрон. Я не зможу купити стрілецьку зброю, яку може купити «Повернись живим». І якщо я знаю, що це важливо, навіть в ситуації обмежених зборів я все одно вкладу в це кошти. І дивіться, виявляється, що за всім цим хаосом донатів і поведінкою вимальовується система. Я впевнений, що кожен з вас себе в одній з персонів впізнав. Якщо не на, не на сто відсотків, то принаймні на вісімдесят відсотків. І Виявляється, що на всю поведінку донаторів впливає насправді те, як ти склав для себе баланс безпеки, відповідальності, війни, наскільки ці фактори змішуються в тобі. І хтось буде донатити для того, щоб підтримати сили оборони, хтось буде допомагати, тому що він хоче допомогти тим, хто допомагає силам оборони. Хтось буде робити внески, щоб заспокоїти в першу чергу себе. І як ви гадаєте, на кого схожі працівники фонду? Як вони мислять? Вони мислять як експерти. Фонд на війні з чотирнадцятого року. А тепер, як ви гадаєте, а хто робить найбільше внески в фонд? А? Ні. Ті, хто хочуть допомогти тим, хто допомагає силам оборони. Ми їх називали стурбовані громадяни.
Та, насправді результати ланки були для нас такими трохи несподіваними, бо ми як команда насправді вважаємо, що поїздка на видачу мінометів – це як премія. Ми приїжджаємо, ми дивимося, як вони красиво виглядають, ми їх фотографуємо в променях сонця, потім роздивляємося ці фотографії, хвалимо нашого фотографа за те, як він класно виставив кадр. Ми хочемо ділитися цими фотографіями в соцмережах з нашими благодійниками. І, відповідно, ми весь цей час говорили до експертів, а насправді ми мали говорити до стурбованих громадян. І цим людям насправді не так важлива наша детальна звітність. Вона важлива, вона має бути, але найважливіше саме в той момент, коли якась кризова ситуація відбувається. І ми спитали себе, а хто насправді ми? Ми компетентні, і в цьому немає ніякого сумніву, але наразі в благодійності компетентність – це, ну, щось, що має бути за замовчуванням. Всі компетентні. А, і це насправді таке, таке відкриття для нас було. Але насправді не всі мають такий великий досвід, як у нас, і не всі могли думати наперед. Ми зараз вже навчилися купувати зброю, ми навчилися купувати боєприпаси, ми працюємо із сотнями підрозділів і знаємо, що і коли їм потрібно. Але ми маємо таку перевагу подумати наперед. І ми це зробили. Коли ви читаєте новини про мирні переговори, то знаєте, що в нас вже є план на випадок, якщо війна зупиниться, або на випадок, якщо війна закінчиться. Коли ви чуєте, що багато військових повернеться в мирне життя, знаєте, що наш ветеранський відділ вже працює з ветеранами. Ми знаємо, що потрібно робити. Коли ви чуєте, що новобранців погано вчать, перш ніж відправити на поле бою, наш аналітичний відділ вже провів певні дослідження і вже працює з військовим керівництвом над тим, щоб вносити зміни, щоб виправляти цю систему. Ми подумали наперед, бо ми стратегічний партнер війська.
Але погодьтеся, що це звучить трохи пафосно насправді. І це трохи не мечиться з тим, що ми хочемо, до кого ми хочемо говорити. Ми хочемо говорити простою мовою і якби зменшувати ту відстань до нашого благодійника. Тому, враховуючи дослідження, ми вирішили, що будемо зсувати фокус уваги з сухої звітності і пояснювати нашим благодійникам, як їхній конкретний донат впливає на поле бою, впливає на хід війни. І, власне, після проведення дослідження ми вже зробили дві кампанії інформаційні, і ви можете подивитися одну з них.
Можна запустити відео.
Можете?
Вау, коханий!
Я знав, що тобі сподобається. Даруй нічого, щоб у війська було все. Виражай любов донатом на сили оборони.
Дякую.
Та насправді ми вперше зробили щось таке, що не робили раніше. Ми не розказували, на яку ми номенклатуру збираємо. Ми не розказували, які там Т Т Х. Ми навіть ми взагалі не говорили, на що ми збираємо. Ми просто пояснили звичайними, простими словами, чому в певних ситуаціях потрібно підтримувати сили оборони. І це спрацювало. Сукупно ці дві кампанії, які ми зробили, вони зібрали на сили оборони понад сто мільйонів гривень. І ми змогли закривати І ми змогли закрити потреби війська тут і зараз.
Та, з чим ми хочемо, щоб ви вийшли з нашого виступу? Перше, пам'ятайте, що ваші клієнти не мислять, як ви, вони інші, і їхню поведінку, їхні обставини можна, варто досліджувати, і розуміючи їхні мотиви, можна впливати на їхню поведінку, робити маркетингові кампанії такого впливу, як, наприклад, «Повернись живим», коли кампанія насправді дозволяє закривати потреби сил оборони тут і зараз, буквально рятуючи життя.